Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на нашому занятті з розвитку мовлення.
Дітки, ми сьогодні з вами на занятті поговоримо про меблі. Малята, давайте ми зараз з вами пригадаємо предмети меблів завдяки загадкам. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Догадались? Так, малята, це стіл. А назвіть складові столу. Як ви здогадалися, що це стіл? У кого також є ніжки? Так, це слово можна використовувати як для позначення частини предмета меблів, так і для позначення частини тіла людини. А кришка є тільки у стола? Ні. Кришкою накривають каструлі, банки. Так, одним і тим самим словом можна назвати частину посуду та частину столу. А навіщо потрібен стіл? Так, правильно. За столом можна працювати, навчатися, приймати їжу. А як називається стіл для роботи і навчання? Так, письмовий стіл. А як називається стіл для приймання їжі? Обідній стіл. Молодці, малята. Згадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Відгадали? Так, це шафа для посуду. Як ви здогадалися, що це шафа? Назвіть складові шафи. Так, у неї є полички. А навіщо потрібна шафа, дітки? Скажіть.
Слухайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Здогадалися? Так, це ліжко. А як ви здогадалися, що це ліжко? Навіщо потрібне ліжко? Так, на ньому можна полежати, поспати, відпочити. Наступна загадка. Я у кожній є квартирі. В мене ніжок є чотири. Спинка є зручна у мене. Я знайомий всім, напевне. Ти стомився? То мерщій сядь на мене і відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся стілець. Молодці. А як ви здогадалися, що це стілець? Назвіть складові стільця. А у кого є ще спинка? Так, у діток. Однаковим словом за звучанням можна назвати як частину тіла людини, так і частину предмету меблів. А навіщо потрібен стілець? Так, малята, щоб на ньому сидіти. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. А зараз давайте пограємо в гру «Зміни слово». Я вам буду читати речення, а ви завершувати їх, відповідно змінивши слово «стілець». У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці і купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко вмостився на стілець. Загублена ложка вже другий день лежала собі під стільцем. Дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Мама поставила всім членам родини по стільцю. Молодці, дітки! І з цим завданням ви теж впорались.
Дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До побачення!